Ми живемо у непростий час, час боротьби з підступним ворогом.
Коли лише одне має значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє.
Українській незалежності всього лише 31 рік.
Але закладалася вона ще князями на дніпровських схилах.
Кувалася шаблями козаків, баганетами повстанців.
Плекалася в думках своїх найкращих синів та дочок наперекір усім тиранам.
Український народ здолав на своєму шляху важкі випробування.
Переможе він і тепер.
Бо спирається на мужні плечі своїх захисників.
Ми маємо велику перевагу – свободу.
Свободу мислити і діяти, дихати вільним повітрям.
І робити нашу державу ще кращою.
Усі сподівання ворога зламати наш дух марні.
Наше майбутнє – це квітучий сад, усмішки дітей та нові здобутки.
Заможність і яскраве життя серед інших народів Європи.
З Днем Незалежності, Україно!